Привіт усім! Вітаю вас в гостях себе на каналі. У мене сьогодні трапилася дуже жахлива новина. Я вже частково дала знати про це усім, хто дивиться мої відео. Казала я, що будуть жити у нас курочки китайські шовкові, доки смерть не розлучить нас. Так і сталося. Цієї ночі щось до них пробралося і дуже жахливо їх попатрало. Вони ж пухові. Оцей пух весь повністю в їхньому загончику сидить. Відбилось дошку, ось так від дверей, і в дуже жахливому стані я знайшла цих малюків. Прокинулись ми у 3-й годині ночі від того, що дуже гавкають собаки. Так як дуже жарко, то вікно не закривається, і це було дуже чути. Вибігли на двір і побачили тільки картину з мертвих пташенят. Тобто, хто їх так погриз, що це було, ми не знаємо, тому що самі тушки були ще зовсім тепленькі. Наразі решта птиці почуває себе добре, ні до кого більше не залізли, видко їм хватило. Ось. І цих. Це для слабонервних, будь ласка, відійдіть або перегорніть. Ось в такому стані ми познаходили курчат. Ну, взагалі, в жахливому стані. Спинка вся погризана і пуху стільки, що просто, просто не передати. Тому всім, хто підтримує мене, всім я дякую. І всім, хто переживає разом зі мною, теж я дякую. Тому що ніхто не сказав, що ех, нічого страшного, будуть інші. Ці курочки я дуже хотіла в себе в господарстві мати. Цих курочок я дуже швидко знайшла. Тут в Чернівецькій області мені їх дуже швиденько організували, але, на жаль, це, напевно, не була доля моя, ні цих кур, щоб вони у нас жили. Не знаю, що далі робити. І ту ж самою куркою і півником вже не буду купляти, це точно. Ось, а що робити, не знаю. В общем, ну, не шкода тих грошей, так? Які були потрачені на цю птицю. Взагалі ні разу мова йде не про це. Шкода саму птицю. Бо вночі вони не бачать, і що з ними відбувається, вони навіть не розуміли. Це ж не то, що просто їм спустили кров і їх там з'їли, та, і попатрали, як ми собі думаємо. А їх просто живцем роздирали. Вон, подивіться. Просто живцем.
Не знаю. Іду я це все прибирати, іду я це все чистити і виносити. Я вже навіть не знаю, як бути з цими курами. Ну, вони в загальному такому пташнику. Можливо, тут і важче сюди пробратися, чим те, що ось тут. Були кури і нема кур. Знаєте, найдивніше в цій ситуації те, що от я прибираю, вже позбирала все пір'я і немає жодної краплиночки крові. Жодної. Таке враження, що щось отак задушило і тоді почало їх їсти. Що це може бути, і гадки не маю. Но, звичайно, тепер треба бути на величезному стрьомі, тому що в будь-який момент вони, хто би то не був, він може просто продовжити це робити. Тому будуть кури далі, не будуть, хто його знає. Сподіваємося, що справді будуть. Ось, дуже на це сподіваюся. Якось ростиш їх, вирощуєш, плануєш щось. Якось людина мислить, а Бог креслить. Є така народна приказка, але з іншого боку, напевно, ймовірно, або 100% мало був захищений цей пташник, і треба було якось його зробити більш захищеним. Ну, вже будемо бачити, що буде далі. Сподіваємося, що все наладиться. Від цього, знаєте, якщо подивитися відео одне, друге, третє, я навіть не знаю, мені здається, в кожного, хто веде YouTube канал і тримає якусь свійську птицю, цього року було таке, що залізла якась ласка, лисиця або й тому подібне. І вберегтися від цього, ну, це практично неможливо. Здається, що вже всі міри, які потрібно безпеки, ти зробив, щоб тільки твоя птиця була убезпечена. А ні, не так то було, як здавалося. Вже і звикли до них, вже півник гарно кукарікав на подвір'ї, вже була якась видна результат тої роботи, яка є. Ну, на жаль. Що тут у нас ці пташки роблять? Давайте я вам покажу трошечки красоти, бо все лише про сумне і про сумне. Але, на жаль, інакше не може бути сьогодні.
Такі то справи. Так, що тут у нас? Годувала я індиків зерносумішшю дуже довго годувала. Вони дуже повільно ростуть. Мене це трошки почало дратувати. Ну, я сама обрала такий метод, так, я з цим повністю погоджуюсь. Ось, і вже купила я їм комбікорм знову, то вони лише те й роблять, що біля кормушки сидять. Таке враження, що я їх голодом морила. Бідні, нещасні вони в мене були. Але так, вони і то їли, але не знаю чому. Но комбікорм вони їдять значно краще, чим просту зерносуміш. Що тобі? Вже знову жарко? Жарко тобі, так? Тільки вчора була погода така, що курочкам вже було легко, мали чим дихати. А сьогодні вже знову всі хакають, з відкритими клювиками сидять. Такі то справи. Я, чесно, коли йшла перевіряти, що там таке, що за шум, собі на хвилиночку уявила, що це могла вся птиця в мене просто валятися по подвір'ю. У мене вже було один раз так, перший мій виводок легорнів. І дуже мале було приміщення, я вирішила їх не закривати. Типу, дуже багато на Ютубі показують відео, де кури не закриваються. То вони так на подвір'ї живуть і все в них добре. Точно так само зробила і я, не закривала тих перших легорнів, які в мене були. Це було 4 роки тому. Ми рано встали, а в нас подвір'я повністю вкрите білим. Але, на жаль, не снігом, а курами. Всі легорни пропали. Ось, відтоді ми дуже ретельно все закривали. Прям на замок, все як має бути. Но видко мало бути так, як сталося. Не знаю. Побачимо, можливо, трохи налагодиться система з світлом і, можливо, ще до зими закладемо інкубатор саме з пуховими курочками і будемо ще їх мати. Але поки що я з цим питанням не спішу. Чесно, треба відійти трошки від цього. Не знаю. Взагалі пухові курочки було так куплено спонтанно. Ми гуляли в Яремчі отим гедзьопарком, і там гуляла квочка з цими курчатами. Я вже собі нафантазувала, що вони будуть в мене замість інкубатора потрошечки-потрошечки виводити пташенят, що в великих кількостях я їх виводити не буду, а суто в маленьких, для того, щоб перевірити оплід, якщо це від фаверольок, і якщо це пухові, то щоб їх розвести ще більше. Ну, на жаль.
Вже як є, нічого ми не можемо вдіяти, час назад повернути тим більше. Тому бажаю, щоб у вас все було якнайкраще, щоб така біда вас ніколи не спіткала, щоб вся ваша птиця була здорова і щоб ви тішилися поруч з нею, також будучи здоровими. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, ну і безмежного терпіння. Дякую Збройним силам України. Дякую всім вам за підтримку. До нових зустрічей!